Микола Бідняк – митець з непростою долею. Він народився у Канаді у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Але за походженням він буковинець. Батько Миколи у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році переїхав до Канади з села Ленківці Кельменецького району Чернівецької області. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Микола Бідняк переїхав до батькових родичів на Буковину. У п'ятнадцять років через вибух міни утратив обидві руки. За своє життя Микола Бідняк створив понад три з половиною тисячі робіт. Помер митець двохтисячного року у Львові. Цього дня подивитись на роботи митця до Чернівецького художнього музею прийшло чимало людей, які з захопленням розглядали роботи митця.
Якщо чесно, я її не додивилася до кінця, але в мене вже такі враження, тому що ці картини надзвичайно гарні. І видно, що художник талановитий.
Степан Карачко, фотожурналіст, розповідає, що був на першій виставці Миколи Бідняка, а сьогодні не міг пропустити виставку, приурочену вісімдесятип'ятиріччю від дня народження митця.
Митець – це, я би сказав, неймовірна людина, тому що не кожен може, як кажуть, без рук малювати картини. Він входив в міжнародну спілку митців, які малюють устами. Їх є дуже мало, але в ту спілку попасти теж не так легко. Ми знаємо, його доля склалася дуже тяжко.
Будь-хто бажаючий може переглянути ці роботи до середини вересня, завітавши до Чернівецького художнього музею. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.